Мантра чотирнадцята. Самбхутім ча вінашам ча ястадведобхаям саха вінашена мритюм тіртвам самбхутям ритамашнуте. Самбхутім – вічного Богу особи, його трансцендентне ім'я, форму, розваги, якості, його невіддільне оточення, розмаїття його обителі і таке інше. Ча і вінашам – тимчасовий матеріальний прояв, що включає в себе півбогів, людей, тварин тощо, з їхніми оманливими, нетривкими іменами, славою тощо. Ча і яга – той, хто. Тат – те. Веда – знає. Убхаям – обидва. Саха – разом з. Вінашена – з усім, що має загинути. Мрітюм – смерть. Тіртва – перевершуючи. Самбгутя – у вічному Божому царстві. Амритам – безсмертя. Ашнуте – насолоджується. Слід досконало знати Богу особу Крішну та його трансцендентне ім'я, подобу, якості і діяння, а також тимчасове матеріальне творіння з його недовговічними півбогами, людьми і тваринами. Той, хто досконало знає все це, долає смерть і, покинувши ефемерне космічне творіння, насолоджується вічним життям, сповненим щастя і знання у вічнім царстві Бога. Пояснення. <clears throat> Завдяки так званому розвитку знання людська цивілізація створила багато матеріальних предметів, зокрема космічні кораблі і атомну енергію. Однак усе це не допомогло звільнитися від народження, старості, хвороб та смерті. Кожного разу, коли якась розумна людина ставить запитання про ці злигодні перед так званими вченими, вчені дуже спритно уникають відповіді, посилаючись на те, що матеріальна наука постійно розвивається і згодом допоможе людині стати безсмертною, вічною, молодою і ніколи не хворіти. Такі відповіді доводять, що насправді вчені перебувають у грубому невігластві щодо матеріальної природи, в якій усі підвладні суворим законам матерії і мусять проходити у своєму розвиткові шість фаз – народження, ріст, зрілість, відтворення потомства, псування і, зрештою, смерть.
Усе, що лише є в матеріальній природі, не може уникнути цих шести законів зміни. І тому ніхто, ні півбог, ні людина, ні тварина чи рослина не зможе залишатися навіки в матеріальному світі. Тривалість життя живої істоти залежить від типу її тіла. Господь Брахма, наприклад, головна жива істота матеріального всесвіту, може прожити мільйони й мільйони років, тим часом як крихітний мікроб живе лише кілька годин. Але в матеріальному світі ніхто не може жити вічно. Усе народжується або твориться за певних умов. Залишається деякий час, і якщо ця істота продовжує жити, вона росте, народжує собі подібних, поступово виснажується і згодом зникає. Згідно із цими законами, навіть мільйони і мільйони брахм у різних усесвітах приречені вмерти не сьогодні, так завтра. Тому весь цей матеріальний всесвіт і називають Март'ялокою, місцем смерті. Матеріалістичні вчені і політичні діячі намагаються увічнити існування в цьому світі, бо вони нічого не знають про безсмертну духовну природу. Це є наслідком їхньої необізнаності у ведичній літературі, яка містить довершене знання зрілого трансцендентного досвіду. На жаль, сучасні люди не схильні набувати знання з вед, Пуран та інших священних писань. З Вішну Пуран шість сім шістдесят один ми довідуємося про таке. Вішну Шактіх пара практа кшетрагнякха татхапара авід'я карма самгнян'я тртія шактір ішяте. Господь Вішну, Бог особа, володіє різними енергіями, які відомі як пара, вища енергія, і апара, або авідія, нижча енергія. Живі істоти належать до вищої енергії. Матеріальна енергія, в тенетах якої ми зараз перебуваємо, це нижча енергія. Завдяки цій енергії має можливим творення матеріального світу. І ця енергія покриває живих істот невіглаством, авідією, та змушує їх виконувати корисливу діяльність. Але існує також інша частина вищої енергії Господа, що відрізняється як від матеріальної, нижчої енергії, так і від живих істот. Ця вища енергія є вічною, безсмертною обителлю Господа. Це підтверджено у Бхагавад-гіті вісім двадцять. Парастасмату бхагавоньо в'якто в'яктат санатанаха яхса сарвешу бхутешу наш'яцу навінаш'яті.
Усі матеріальні планети, вищі, нижчі і проміжні, включно із Сонцем, Місяцем та Венерою, розсіяні по усьому Всесвіту. Ці планети існують лише впродовж життя Брахми. Деякі з нижчих планет, проте, знищуються наприкінці кожного дня Брахми і творяться знову протягом нового дня Брахми. На вищих планетах відлік часу зовсім відмінний від нашого. На багатьох з вищих планет один наш рік дорівнює лише двадцяти чотирьом годинам або одному дню на одній ночі. Чотири земних епохи – Сатья, Трета, Двапара і Калі – по шкалі часу вищих планет тривають лише дванадцять тисяч років. Такий же проміжок часу, помножений на тисячу, складає день Брахми. І стільки ж триває ніч Брахми. Ці дні і ночі утворюють місяці і роки на планеті Брахми. І Брахма живе сто таких років. Наприкінці життя Брахми увесь всесвіт, всесвітній прояв знищується. Протягом ночі Брахми живі істоти, що живуть на вищих планетах, як от Сонце і Місяць, разом із тими, що заселяють планетну систему Мартьялоку, до якої планети належить наша Земля і чимало інших планет, розташованих нижче від неї, розчиняються у водах спустошення. У цей час усі живі істоти та усі види життя стають непроявленими. Хоча, як духовні душі, вони продовжують існувати. Такий непроявлений стан називають ав'яктою. Коли ж наприкінці життя Брахми Всесвіт повністю знищується під час загального спустошення, настає інша ав'якта. Однак поза двома непроявленими станами існує інший непроявлений стан – духовна атмосфера або природа. У цій атмосфері є безліч духовних планет, і ці планети існують вічно, навіть коли наприкінці життя Брахми усі планети матеріального всесвіту знищуються. Існує багато матеріальних усесвітів, у кожному з яких управляє якийсь Брахма. А цей космічний прояв, яким правлять різні брахми, є виявом лише одної четвертої частини енергії Господа – Екапад Вібгуті.
Це нижча енергія. Поза сферою повноважень Брахми перебуває духовна природа Тріпадвібхуті, яка становить три чверті Господньої енергії. Це вища енергія Парапракріті. Вища верховна особа, що живе і править у духовному світі, Господь Шрі Крішна, як підтверджено у Бхагавад-гіті вісім двадцять два, наблизитися до нього можна лише шляхом бездомішкового відданого служіння, але ніяк не за допомогою методів г'яни, філософії, йоги, містицизму або карми, корисливої діяльності. Кармі – корисливі трудівники, зможуть піднятися до планети Сваргалоки, до складу якої входять Сонце і Місяць. Г'яні та йоги можуть досягти ще вищих планет, як от Махарлоки, Таполоки і Брахмалоки. І якщо завдяки відданому служінню вони набудуть відповідних якостей, то зможуть увійти в духовний світ або в сяйну космічну атмосферу духовного неба – Браман, або на планети Вайкунтхи, залежно від їхньої кваліфікації. Але, безсумнівно, ніхто не зможе досягти планети Вайкунтх, не навчившись відданому служінню. На матеріальних планетах кожен від брахми до мурашки намагається панувати над матеріальною природою. Такою є матеріальна хвороба. Доки така хвороба триває, жива істота змушена зазнавати зміни тіл. Незалежно від того, яке тіло приймає жива істота – людина, півбога або тварини, вона, врешті-решт, буде змушена терпіти непроявлений стан під час двох спустошень – спустошення протягом ночі Брахми і загального спустошення по смерті Брахми. І якщо ми хочемо покласти край повторюваним народженням і смерті, а також хворобам і старості, що супроводжують їх, ми повинні докладати зусиль, щоб досягнути духовних планет, де ми можемо вічно жити в товаристві Господа Крішни або його довершених поширень, його форм Нараяни. Господь Крішна або його довершені поширення панують на кожній із цих незліченних планет. І це підтверджено у шруті мантрах Ековаші Сарвагах Кришна Ітхах Екопісан Бахудга Йовабхаті. Гопала Тапані Упанішад один двадцять один.
Ніхто не може підкорити собі Крішну. Зумовлені душі – це ті, що намагаються запанувати над матеріальною природою, але замість цього підпадають під владу її суворих законів і страждають від повторюваних народжень і смерті. Господь приходить сюди, щоб відновити засади релігії, основою якої є розвиток почуття відданості йому. Такою є остання настанова Господа у Бхагавад-гіті вісімнадцять шістдесят шість. Сарвадхарман парітяджня мам екам шаранам враджа. Облиш усі різновиди релігії і просто віддайся мені. На жаль, безсоромні люди неправильно тлумачать цю найважливішу настанову і різними способами зводять людські маси на манівці. Людей закликають відкривати лікарні, але не здобувати знання, щоб за допомогою відданого служіння ввійти до духовного царства. Їх навчено цікавитися лише працею, яка дає тимчасове полегшення, але ніколи не зробить живу істоту справді щасливою. Вони засновують різноманітні суспільні та державні установи і заклади, щоб стримати руйнівну силу природи, але вони не знають, як приборкати цю нездоланну силу. Багатьох людей рекламують як великих знавців Бхагавад-гіти, попри те, що вони прогледіли послання Гіти, завдяки якому можна умиротворити матеріальну природу, як з'ясовано у Бхагавад-гіті сім чотирнадцять, могутню природу можна приборкати лише пробудивши у собі свідомість Бога. У цій мантрі ШРІ Ішопанішада вчить нас, що треба досконало знати як самбгуті, Бога-особу, так і віннашу, тимчасовий матеріальний прояв. Знаючи лише матеріальний прояв, людина не зможе врятуватися, бо згідно із законами природи щомиті відбувається знищення. Ахан-яхані бхутані гачхантіха ямалаям. Людина не може врятуватися від знищення, відкриваючи лікарні. Врятувати нас може лише досконале знання про вічне, сповнене щастя і цілковитого знання життя. І вся ведична система освіти призначена навчити людей мистецтва, як досягнути вічного життя. Людей часто зводять з пуття тимчасові матеріальні принади, які ґрунтуються на чуттєвому задоволенні. Однак служіння об'єктам чуттів не тільки вводить в оману, але й спричиняє занепад.
Тому ми повинні правильно врятувати себе та своїх ближніх. Істина перебуває поза категоріями приємного чи неприємного. Вона існує. Якщо ми хочемо врятуватися від повторюваних народження і смерті, нам слід взятися до відданого служіння Господу. Тут не може бути жодних компромісів, бо ця потреба нагальна.